Євангелист Лука, 11 розділ, 28 вірш. Так блаженні ж ті, хто слухає Божого Слова і його береже. Я хочу назвати свою промову «Право на щастя». Мої молоді роки пройшли в Києві. І одне з завдань, яке дав нам колись один викладач, мені запам'яталося на все життя. Нам треба було написати реферат про щастя. І одна з умов була, що ми маємо піти на вулицю і взяти інтерв'ю. На Святошино, на цих вулицях різних людей, різного статусу, різного віку, і описати відповідь, і написати такий, резюме. Що треба людині, щоб людина була щасливою? І ми ж тоді молоді хлопці прийшли на цей базар Святошинський, по вулицях, старших, молодших, знаєте, такі усміхнені, повні ентузіазму. Скажіть, будь ласка, можна вам питання задати? Ну, задавай, синок. Людина продає там. А скажіть, будь ласка, чи ви щасливі? Людина ж розгубилася. Хтось сльози витирати почав. А що ви маєте на увазі? Ну, у нас таке завдання. Хтось сказав, що я розминувся своїм, чи розминулася щастям. Хтось сказав, я борюся. Хтось сказав, дітки, його немає. Хтось дуже по-різному казав. Скажіть, будь ласка, якби я вам задав запитання, чи хтось, от як би ви на це питання відповіли? Що треба людині, щоб вона була щасливою? Певна відповідь була різна, правда ж? Для щастя студента іспит чи вступний екзамен. Щастя для тата і мами – це здорові, прекрасні діти. Щастя, коли мирне небо і так далі, і так далі. Але я сьогодні хочу на основі слів Ісуса Христа побудувати промову, що кожна людина, яка живе на землі, має право на щастя. Я процитую ще раз ці слова. Блажені ті, хто слухає Божого Слова, його береже. В оригіналі стоїть грецьке слово «макаріус», яке означає, людина має внутрішній спокій, мир, повний мир в серці. І така проста умова. Хто слухає Божого Слова і береже, виявляється, щоб мати спокій, мир, радість, треба починати з Божого Слова читати, досліджувати, його берегти. Шановні присутні, дозвольте сказати, що після того, як були сказані ці слова Ісусом Христом, <clears throat> пройшло дуже багато часу. Піднімались, падали імперії, було багато винаходів, вся історія наша ділиться на певні періоди. І завжди була така точка неповороту. Двигун запрацював, до ручної праці не повернулися. Атом розділили, глибоко землю пробурили, високо піднялися і багато нового, новітнього, новітнього і так далі. Але Те, що сказав Ісус Христос, те, що на сторінках Євангелій, жодна реформа, жоден прогрес, жодне відкриття не вплинуло. Знаєте чому? Тому що це слова вічного буття. Вони не написані були просто людьми, розумними. Все, що робили розумні люди, слідуюче покоління, їхні сини і доньки, більше досліджували і поправки вносили. Платон, Аристотель казали, земля на трьох китах, там, великан тримає на столі і так далі. Йшов час, ми з посмішкою це згадуємо, це були генії свого часу і багато таких подібних прикладів. Але <clears throat> сивою давниною віють ці слова, їй сказав Боже син в людському тілі. Тому дозвольте сказати, більшої правди, як Біблія, немає, не існує. Є захоплення, є якийсь світогляд, є якесь бачення, і з віком вони у нас міняються. Те, що нам здавалося правильно в 20, 30 не дуже, в 40 зовсім неправильно, 50 ще якесь, ще щось нове, ще щось нове. Ця книга в всьому світі одна. Немає багато Біблій. Є одна єдина Біблія, яка була сформована, написана на шкірах, на папірусі, на воскових табличках. Ну, за своїм тиражем вона перевершує будь-які книги. За тим, як неї хотіли знищити цілі армії, були цілі інститути досліджень, були цілі школи атеїзму. Я на своїх два вуха вчу в школі, коли ми виростемо. То остання Біблія буде в музеї, а віруючі люди – це темні ліста. А ми збудуємо світле майбутнє. Я багато подорожував по Україні і за Україною, знаєте, я бачив багато світлого майбутнього, цілі комплекси, без вікон, без дверей, багато світлого і темне майбутнє. А ті місця, чи ті держави, чи ті люди, які виконували Боже Слово і практикували, зовсім інше. Тому я хочу повернутися до нас з вами. Блажена та людина, яка слухає Боже Слово і береже. Тому що справжнє щастя, <clears throat> я пригадав одну історію, ми колись були на одній конференції тут в Києві, на лівому березі, жили в готелі, і коли ми зійшлися з делегатами, один з пасторів був дуже схвильований, він таку історію розповів, каже: слухайте, я мав ще таку неприємну ситуацію, зазвонив телефон, номер він підняв, і хтось каже, ми чули, що тут пасторська конференція, ви духовний чоловік? Він каже, ну да, я один з пасторів.
Людина на тому кінці дроту каже, я на такому-то поверсі, двері чи вікно мого номера відкрите, я один з бізнесменів, маю досталь грошей, я хочу покінчити життя. Скажіть мені перед смертю щось, як духовна людина. Мені надоїло жити. Мене все як хліб до хліба, я тут з коханкою, я хочу покінчити життя. Той пастор каже, перше, що мені прийшло в голову, я попросив, я вас дуже прошу, підіть, закрийте вікно. І скажіть, в якому номері до вас піднімуся. І він своє враження казав, каже, людина здорова, гарна, має буквально все. Просто жити надоїло. А знаєте чому? Тому що в нас всіх є безсмертна душа, яка має потребу в Бозі. Хтось сказав, людині є порожнеча, яка закладена Богом, якщо не помиляюся, святий Августин. І ніщо, крім Бога, неї не може заповнити. І саме ця книга нам показує перше джерело проблем, болю, негараздів, коли Адам і Єва згрішили. Вони були вигнані з Едему. Їм стало порожньо в душі, незатишно. Я чую, як люди кажуть, скажи, що таке? Я прийшла в храм, прийшла до молитви, я почула божественну пісню, я плачу, мені тут щось робиться. Кажу, ваша душа з Богом зближається. Коли людина молиться, коли людина читає Слово Боже, коли людина Богу розказує в покаянні своє минуле, свої проблеми, вона повертається до Бога. Приходить Бог в серце і появляється щастя, спілкування з Богом. Ні гроші, ні розваги, ні будь-які інші справи не можуть дати той спокій, тільки спілкування з Богом. Скажіть, якщо я хочу їсти, чи <clears throat> можуть розваги замінити потребу в їжі, або сон, або там щось цікаве? Ні. Я хочу їсти. Коли людина хоче спати, чи їй допоможе там багато їжі, чи там якісь розваги? Ні. Є потреба в снові. Так само безсмертна душа має потребу в Бозі. І ніщо, ніхто крім Бога не може заповнити. Де б ви не шукали, кого б ви не винуватили, сусідів, рідних, близьких, час, обставин – ні. Основна проблема – порожнечі. Це гріх розділив людину з Богом. І щоб цей гріх забрати, дуже просто. Господи, прости. Господи, допоможи. Коли ми стан душі Богу розказуємо, Він приходить і дає спокій. Слава Богу за це. Це правда, я це пережив, я знаю сотні людей, на церкву дуже багато людей приходить різних. Ми буває, говоримо один на один. Каже, все є. Гроші, посада, все є. А тут порожньо. Дитина, чому ти взяв сприч з наркотиком? Ти ж, ні проблем не було. А щось не хватало. Батьки керівні посади займають, мав все, що хотів. А щось не хватало. Для чого ти спився? А щось не хватало. Не хватало вічного Бога, який любить кожного з нас і бажає, щоб ми до нього прийшли. І каже Слово Боже, прийдіть до мене всі струджені, знеможені, я вас заспокою. Це правда. Друга грань блаженства Коли ці заповіді виконуються в сім'ї, коли взяти всі місця в Біблії про сім'ю, там йде дуже близько благословення і прокляття. Поважай батька і матір, щоб було тобі добре, підкажи, що далі. І ти довго жив. Шановні, це не народне прислів'я, це не слова класика, це не слова філософа, це Божа заповідь з обітницею. Ось мені прийшлось брати інтерв'ю одного дідушки. Два рази сидів по 5 років за Біблію. Йому було вже далеко за 90. Мене вразило його світлий розум. І я вагався, чи задати це запитання йому, чи не задати. Потім кажу, ну пробачте, от мене кортить запитати. Скажіть, як ви були молоді, як ви до своїх батьків відносились? Він аж помінявся на обличчі. Посміхнувся. Аж здається, просвітлів, каже, синок, я, як був молодий, я дуже боявся, щоб мої батьки через мене страждали. Я завжди старався бути послушним. Я дивлюсь на того дідушку, 10 років каторжних робот, Воркута, сухобезводна, голодний, холодний, Бог його зберіг на світлий розум, щоб було тобі добре і ти довго жив. Я кажу сьогодні молодому поколінню. Правильний старт в житті – це не просто вища освіта, це не просто якийсь капітал, це не просто дві мови знати. Ні, є набагато більший фундамент. Це правильно вийти з батьківської хати, поважай батька і матір, щоб було тобі добре і ти довго жив. І є друга сторона медалі. Ми, батьки, так само несемо відповідальність. Ця книга зобов'язує нас, батьків, дітей виховувати. А ви, каже, батьки, не дратуйте дітей своїх, а виховуйте їх науці остереження Господнього. Ми готували телепередачу про сім'ю. Я шукав статистику України, скільки середньостатистичний тато проводить з дітьми в день. От як ви думаєте, ваша думка, скільки це часу може бути? Ну, плюс-мінус. Одна година. Півтори. 10 хвилин хтось сказав. Я був глибоко розчарований, я знайшов біля 6-8 хвилин середньої статистики. Я спочатку не повірив. Потім почав аналізувати своє життя, життя інших людей. Буває, рано встаємо, пізно приїжджаємо. Це зовсім мало. Є багато справ у нас невідкладних, термінових, але виховання дітей, приклад для дітей дуже важливо. Я виріс в незвичайній сім'ї. У нас в хаті було 10 дітей, виросло. І унікальність в тому, що це самі хлопці. Я не маю жодної сестри, ще 9 братів. І саме більше, що я не любив, Саме більше, що я не любив, знаєте що? Це суботу. Тому що ми по черзі мили підлогу. І хто закінчив 8 клас, вже вважався дорослий, і вже я скоріше чекав, щоб стати дорослим, бо вже менше мили. Але я не про це. Одного разу кореспондент застав мене зненацька, з газети прийшов взяти інтерв'ю про сім'ю і каже: скажи, будь ласка, що ти хотів би сказати про батьків? Просто підійшов так зненацька. І знаєте, вперше, що мені прийшло, що мені дуже запам'яталося, як нас батьки вчили молитися Богу. Я до цих слів пам'ятаю слова мами: дітки, ніколи не робіть зла іншим людям, то, що собі не бажаєте. Завжди моліться Богу і читайте Біблію, і вам це допоможе. І якраз ми підросли, були такі 90-ті. Дехто каже, лихі 90-ті, 90-ті. І там були різні пропозиції, мої брати набагато вищі за мене ростом і так далі. Різні пропозиції були. І якби не це наука мами, якби не молитва батьків, я не знаю, яка б сьогодні доля моя була. Я сміливістю можу сказати, що цю книгу Євангелію, Біблію в мої руки вложили мої батьки. Казав український поет, мій шлях молитвами стелила мама. Такими щирими, що плакала не раз. Я бачив це, коли хтось з нас в армії був, це ж кожні 2 роки один солдат повертався, а другий йшов служити. Хто був десь в дорозі, я чув шепіт батьків, ім'я наше називали. Я не раз переживав такі ситуації критичні на дорозі, в армії кілька разів не загинув і так далі. Дорогі мами, тати, ваша молитва досить має велику вагу і цінність для нас, дітей. Ваш життєвий приклад. Хтось сказав, якби ви дітей не виховували, вони будуть схожими на вас, на ваші вчинки, на ваші погляди. Саме більше виховання – це наше з вами життя. Чи ви хотіли б, щоб діти виросли схожими? Чи ви хотіли б, щоб вони так в сім'ї жили, як ви живете? Чи хотіли б, щоб вони так поводилися? Подумайте про це. Або подумаємо разом про це. Біблія нас зобов'язує. Тому друга грань благословіння або блаженства – це правильні відносини в сім'ї, правильні пріоритети. Третє – це правильне життя в суспільстві. Є 10 заповідей, 6 з них говорять про відносини один до одного, а 4 – до Бога. Коли людина правильно відноситься до інших. Я на Волині свого часу <clears throat> проводив таке дослідження, яка доля була людей, які воювали проти християн, руйнували храми, церквя, вбивали, євреї там здавали, щоб забрати їхні маєтки і так далі. Я в селах питав людей, ще особливо раніше, які свідками цього були. Скажіть, будь ласка, кажу, от у вас церква збереглася. Ні, кажу, там дзвони не лишилися, бо у нас тут був такі склади, ми добре зберігали. Я кажу, а хто це робив? Вони називають, яка доля цих людей? Майже скрізь вони казали, що ніхто з них не помер своєю смертю. Як каже Біблія, не обманюйтесь, Бог посіяний бути не може. Бо що тільки людина посіє, те саме, що пожне.
Хто працює в сільському господарстві, на городі, ми сіємо і обов'язково те саме жнемо набагато більше. Коли ми сіємо добре, ми жнемо добре. Як людина, як покоління, як нація. Старший, вибачте, я вам нагадаю, може це неприємно. Я чую, як в школі казали, нам Бога не треба. Ми дамо урожай п'ятилетки за год, пам'ятаєте? Если надо, мы реки вспять вернем. Ура, ура, ура! Скажіть, чи це не був виклик Богові? Чи ми можемо дати урожай, якщо Бог не полє? Чи ми можемо дати урожай, якщо нам здоров'я не дасть? Я чув розповіді старших людей. Казали, колись діди, прадіди, коли виходили на поле, ніколи не буде сіяти, перш ніж не зніме шапку, не помолиться. Ніколи не буде жати, не візьме серпа чи косу, ні, перш ніж не схилить голову на краю поля і Богу не подякує. Давайте ми вертатимося до Нього. Будемо молити Його за мир, за спокій, за благословіння. Будемо наших дітей вчити молитися. Будемо дякувати Богу за кусочок хліба. За мир, хай навіть відносний сьогодні. За те, що день пройшов і так далі. І останнє, можливо, треба було з цього починати саме головне. Це Біблія говорить про вічність. Книга Біблія говорить, що було до нас, за браком часу, які, можливо, кілька фраз, як Бог творив світ, як розвивалася історія. В Біблії є дуже багато пророцтв, які були сказані за кілька сотень років. Є назви точно міст, місць, людей, особливо коли це пов'язано з народженням Ісуса Христа. От Матвія, перший розділ, ви знайдете десятки пророцтв. Були пророцтва Христа про себе, які вже збулися, які збуваються. Сьогодні що збувається, наприклад, були такі слова Христа, що буде ця Євангеліє проповідана по всьому світу. На сьогодні проповідується. Що будуть землетруси, смерчі, повені. Відбувається. Було сказано, що є Ізраїль як держава відновиться. Дідушки і бабушки нам розповідали, особливо там в Західній Україні, кров річкою текла, велике захоронення, тисячі людей. Якби хтось тоді сказав, що ці люди відновлять державу. І буде одна з держав, яка сильно розвивається, займає перші місця в багатьох галузях. Ніхто не вірить. Але тут написано. Слава Богу за це. І тут ще написано, що Христос має прийти на планету Земля, буде другий прихід Його. І тут ще написано, що буде після смерті. Коли мені люди кажуть, а звідти ніхто не прийшов, я кажу, я з вами не згідний. Так звідти прийшов Ісус Христос.
Взяв на себе людське тіло і на зрозумілій мові більше 3 років розказав, пояснив. Він казав, я вмру. Як ви думаєте, вірили люди, що він вмре? Ні, не вірили, навіть апостоли. Ну як він може вмерти, коли він протягнув руку і море стало спокійно? Як він може вмерти, коли він зустрів процесію і несуть людину мертву? І сказав слово, юнак встав. Як він може вмерти, коли він прийшов до гроба Лазара, до домовини, і сказав, Лазар, вийди через 3 дня. Він вийшов, але він вмер. І ніхто не вірив, що він може воскреснути. Бо ж всі бачили, мертвого поклали. Але він воскрес. Слава Богу! Славно воскрес, сильно воскрес, що він як мертвий впав. Ніхто не чекав, що він вознесеться так швидко, а він сказав, що я вознесуся. І ми знаходимося між другим або перед його другим приходом Христа. Історія про Христа не закінчена. І тому я повертаюся до цієї основної думки, чи заключної, що існує дві вічності. Тут так написано, чітко, ясно. З Богом і без Бога. Тут немає написано, що всім та й мені. Тут немає написано, ах, що заробив, те буде. Тут є написано, що кожна людина має вибір. Євангелія в прикладі означає добра новина. Що Ісус Христос приніс добру новину, що всякий, хто повірує і покається, Бог прощає і більше не згадує. Що кров Ісуса Христа, Сина Його, очищає від всякого гріха. Я чув таку історію. Буває в тюрму проводимо такі профілактичні заходи, проповіді. До тюрму довго ходив проповідник, і там був чоловік дуже буйний, він був засуджений на багато років і нікого не підпускав, був злий. І одного разу проповідник попросив, дозвольте. Йому кажуть, не пустимо. Ну дозвольте, добре, при одній умові. Ми стоїмо недалеко, дивимося за вами, тобі кілька хвилин. Він зайшов до того чоловіка. Провів з ним кілька хвилин і вийшов. І вже був на вулиці за рогом тюрми, його догнав охоронець знайомий, каже, почекай, що ти йому зробив? Він каже, стоїть на колінах, плаче, каже, Боже, прости, що ти йому зробив? Поясни. Каже, ми за стільки років. Що ти йому за кілька хвилин зробив? Він каже, нічого. І він просто розказав, що є любящий Бог. Що кров Ісуса Христа, Сина Його, очищає від всякого гріха. Що в тебе є безсмертна душа, і ти можеш жити або вічно, або вічно мучитись. І знаєте, до нього дійшло. Він почав плакати і каятися. І Євангелія має велику силу. Але при одній умові, коли ми неї слухаємо, коли ми неї читаємо і коли ми в серце приймаємо, тоді вона допомагає. Тому Ти маєш право на щастя серед страждань, серед горя, серед проблем, можливо, серед хвороб, мати щастя в серці, мати благословення в сім'ї, в дітках, коли жити по Євангелії і жити вічно з Ісусом Христом, там, де мир, радість. Це не гострий сюжет, це не просто якісь гарні слова. Ні, це реальність, яка записана в Біблії. Я повторюсь, за 2000 років ніхто сюди ніщо не дописав. Послухайте уважно. Ніхто не перекреслив. Я був не на одному, не на одній зустрічі. В часи атеїзму, не на одному диспуті. Мого тата хотіли посадити в тюрму за те, що він в хаті тримав Біблію. Завели кримінальну справу. Його в тюрму нас будинки роздати. Але ця книга є велике благословення в людському житті. Тому блажена та людина, яка слухає Боже Слово і його береже. Нехай всім нам допоможе Господь бути щасливими, слухати Боже Слово, його берегти. Амінь.